Пропонується до продажу затишний будинок у мальовничому селі Яблунівка Київської області. Це чудова пропозиція для тих, хто шукає спокійний куточок лише 100 км від Києва та 22 км від Білої Церкви. Будинок площею 74 метра квадратних, побудований з цегли, що забезпечує довговічність і теплоізоляцію. Планування включає дві просторі кімнати, кухню, веранду та коридор. У будинок проведено воду, що робить проживання ще комфортнішим. Опалення індивідуальне газове, а також є альтернатива у вигляді груби, яка забезпечує тепло в холодну пору року. На просторій ділянці загальною площею 60 соток все необхідне для ведення господарства. У дворі розташовані літня кухня, сараї, гараж, майстерня, погріб та колодязь. Також на території ростуть плодові дерева, що додає затишку та дає можливості насолоджуватися власними фруктами. Для тих, хто цінує природу, це місце стане справжнім раєм. Неподалік знаходяться ліс та річка, що створюють чудові умови для прогулянок і відпочинку. Село має розвинену інфраструктуру, є магазини, кіоски, аптеки, відділення пошти та зупинка транспорту, що дозволяє з легкістю дістатися до міста чи сусідніх населених пунктів. При продажу у будинку залишаються всі меблі та побутова техніка. Дзвоніть уже сьогодні, щоб побачити цей чудовий будинок і відчути всю його атмосферу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.